Друзі, на цьому етапі роблю вставочку з приводу того, для чого взагалі я ставив собі друге поле. І виходить, в мене зараз два поля номіналом там дев'ять і три кіловата. Ну, літом в жарку температуру там по факту зменшується номінал на... Ну, номінал не зменшується, а генерація зменшується десь максимально вісім і чотири кіловата плюс-мінус. Зараз чотирнадцяте червня, зараз у нас одинадцята тридцять дня, і ось така от здоровезна туча. Отам от видно кусочок сонечка і там кусочок, бачите? Тобто сонце насправді в цей час десь отам. І його взагалі не видно. І зараз ми сходимо, подивимось, що в такий час генерує. Зараз іде дощ, от показую плитку. Бачите? Каплі. От. Зараз ми подивимось, що там по генерації. Трохи в мене тут травичка, мусор, все це. Тут подвір'я трохи доробили, вже плитку доклали. Ну, цей кусочок видно, що в принципі новий. Пісочком вже шви засипали. Зараз якраз дощом трошки подзмиє. Буде прекрасно. Так, показую. Починаю прошивка. І пішли. триста п'ятдесят п'ять вольт. Перше поле це аксіоми. Я його переставив, як пам'ятаєте, на першу сторону. Дають два і два ампера в дощ, сімсот вісімдесят п'ять ватт. Це азімут двісті п'ять градусів, нахил тридцять шість, здається, градусів. Друге поле це азімут сто п'ятдесят градусів, на південний схід дивляться тридцять два, триста двадцять вольт, два ампера, шістсот сорок ватт ще звідси йде. Ну, сорок один градус на панельках, чи що воно там показує. Ось такі показнички. При цьому будинок <clears throat> споживає майже два кіловата, там пралка прає, що ще повключено, комп'ютери включені, ферма навіть включена. От, і з акумулятора зараз добирається тринадцять, от чотирнадцять ампер. Дощик пройде, трошки тучка розтягнеться, ну тут піде вже на зарядку, зрозуміло. Хвилин, мабуть, навіть п'ять тому, може десять тому вилізло сонце. Десь воно, десь воно, де воно? Воно, ви його бачите, мені просто через камеру не видно. Чисто таке небо. От це все, в принципі, в один день відбувається. Я дивлюсь на генерацію і навіть трохи в шокі. Давайте подивимось, я вам покажу. Перше поле, бачите, так? Аксіоми.
п'ять тисяч сто ватт. Це не скачок просто на секунду, а це довготривале. Друге поле чотири тисячі п'ятсот ватт. Потужно. <laughs> Аксіома виробляє більше. Зараз світло воно приблизно однаково на оба поля. По амперам шістнадцять ампер, да, і тут у нас чотирнадцять ампер. Приблизно світить зараз однаково, що на те, що на те поле. Що саме цікаво, що воно не просто бистренько там скакнуло і впало за секунди, як воно зазвичай буває. Воно тримає п'ять і один кіловат. сто ампер зараз іде в акумулятор. А ну давайте ми зараз накинемо більше. сто двадцять. Можливо, це ще впирається в акумулятор. Ні. Все, дев'яносто п'ять ампер, шістнадцять ампер з одного поля ще раз. І майже чотирнадцять, ну потроху впадає. Тобто вони зараз на дощику прохололи і зараз вже дають ось такі результати в холодній панелі, поки не нагрілись. А ну там в мене ж температура, ну шістдесят три градуси пише. Коли я знімав прошлий кусочок, було сорок один градус.